Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тобі, Господи. Дорогі брати і сестри, наше євангельське читання і слово для проповіді Матвія 3, перші 12 віршів. Ми йдемо, брати і сестри, від ясел до Богоявлення у хрещенні Господа, явлення Христа народу. І ось Іван Хреститель нас готує до цього. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідає в пустині юдейській. Та й каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах його, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роди зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й в огонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він вієчку і перечистить свій тік. Пшеницю свою збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, Слава Тобі.
Христос народився.
Славімо Його!
Дорогі брати і сестри, ми вже йдемо до хрещення Господнього, і ось у нас Слово Боже, як ви чули, третій розділ Матвія. Іван Хреститель проповідує в пустині юдейській. Ми бачимо велике Слово Боже, 12 віршів, складне, розлоге, дуже багато людей, дуже багато народу, діючих осіб. Ми бачимо, що до Івана, який в пустині проповідував, виходять на хрещення весь Єрусалим, вся Юдея, вся Йорданська околиця. Також ми бачимо, крім самого пророка, поставленого Богом, крім цих людей, які з розбитим серцем приходять, визнають гріхи перед Господом, бачимо релігійних лідерів, фарисеїв і саддукеїв. Ми бачимо тут розмову Івана Хрестителя з ними. Згадується Авраам. І кінець кінцем Іван говорить про Христа, тобто маса людей, маса ідей, подій навіть. І головне нам тут, в цьому слові, як і в нашому житті, не забути Христа. Тому що це дуже легко. Наша тема буде про покаяння. Тема називається «ЦІНА ПОКАЯННЯ». І коли ми думаємо про наше покаяння, ми дуже легко забуваємо про Бога. І ми думаємо, що покаяння – це те щось особливе, що ми зробили і що Бог має нам зарахувати, мало не в праведність. Ну так маса людей думає. Але ми все ж таки будемо відштовхуватися від другого вірша. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І тема звідси буде. І тут ми бачимо, що без покаяння ми не можемо наблизитися до Бога, до Царства Небесного. Ми не будемо сьогодні довго аналізувати, чим є Царство Небесне. Царство Небесне – це спасіння, можна ще коротше сказати, рай. І як ми туди можемо попасти? Знов тільки через Христа. Третій вірш показує, що в проповіді Івана Хрестителя збувається пророцтво Ісаї. І, відповідно, і Малахії, і Ісаї, і інших пророків. Тобто спасіння, рай, як туди потрапити? Є така приказка, неправильна українська приказка: хоче душа до раю, а гріхи не пускають. Ну от всі знають. Але насправді, якби нас не пускали до раю гріхи, то нам би нічого було би до церкви ходити. Тому що ніхто б туди до раю не потрапив би. Тому що насправді не пускає в рай невіра, недовіра до Божого Слова, незнання Божого Слова. І думка, що ми можемо якось жити без гріха, досягти якогось особливого стану, І таким чином жертва Христова, послух Христовий під час його земного шляху. От ми щойно відсвяткували обрізання, і це теж його послух, коли він восьмиденний пройшов цей шлях, який мав пройти кожен син обітниці із єврейських людей. Тепер ми йдемо від обрізання до хрещення, і ми бачимо, що в нас є справжнє таїнство нового заповіту, хрещення, в якому пропонується прощення гріхів, але пропонується тільки заради Христа і тільки у Христі. Тому приказка про те, що гріхи в рай не пускають, неправильна, бо Христос заплатив за всі наші гріхи. Нам треба вірити в Божу обітницю безумовного прощення гріхів. Коли не віримо, тоді невіра не пускає до раю. Але, брати і сестри, все ж таки у нас сьогодні таке поняття, як покаяння, і тема ціна покаяння. І Іван Хреститель каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, наблизилось спасіння. Щоб нам пройти той шлях, який вже пройшли ті, хто в раю, а ми знаємо грішників в раю, це розбійник з Христа. Ми знаємо Авраама, який в історії про багача і Лазаря, він теж там в раю, Лазар в раю. Авраам же ж, ну, знаємо, гріхи очевидні, а Давида ще більше гріхи. Отже, ціна покаяння. Ми пам'ятаємо покаяння Давида, так? Пам'ятаємо цей псалом прекрасний, 50-й, 51. Але наша тема – ціна покаяння. І коротке значення цих двох слів ми будемо роздумувати більшою мірою саме над словом покаяння. Трошки скажемо про ціну, заакцентуємо увагу, знак оклику поставимо наприкінці. Отже, що таке покаяння? Я не прихильник читати лекції з грецької мови під час проповідей. В принципі, вважається, що людям і простим людям треба доносити євангельське послання такою мовою, якою ми говоримо, якою ми думаємо, а не влаштовувати грецькі класи прямо під час проповідей. Але часом це має сенс. Є такі слова в Біблії, які треба пояснювати, перекладати. В нашій культурі вони неправильно сприймаються, ці слова. І от, я думаю, в принципі, багато християн знають те грецьке слово, поки що я його от утримаю. Почну з такої особистої історії.
Художня виставка, колись, я пам'ятаю, поступив до вищого навчального закладу, і от інший товариш теж, от ми 1 вересня познайомилися, і він каже, а мій друг поступив до худпрому, в Академію мистецтв дизайну, як тепер називається. Каже, пішли зі мною, подивимося, як там у них у художників. Ну, пішли ми, ну, дивимося, там скульптури, картини, ну, я провінціал, приїхав із області, дивлюся, да, красиво. А потім щось таке, знаєте, каляки-маляки, як діти наші кажуть. Кажу, а що це? Ну, а цей же ж хлопець поступив уже, він ж готувався, якусь студію ходив. Він каже, абстракція. Ну, думаю, ладно, ну, ходимо далі, там ще там якісь там моделі гіпсові, картини, потім знов щось таке геометричне. Кажу, що це таке? Абстракція. Ну, ще я один раз повторив цю помилку, ще в одному місці здивувався, що це таке. Він сказав, абстракція. Ну, пройшло десь років 40, я став трохи мудрішим, я трохи навчився розумітися на абстрактному мистецтві, або принаймні не задавати дурних запитань, що це таке, і так згадувати, ну да, абстракція, ну це не кожному дано, зроблю вигляд, що я розумію, що це означає. І от колись на одній такій виставці нашій в Харкові я дивлюсь теж, ну красива абстракція, так що в курсі все так помальовано. Ну і потім, не знаю, Господь якось мене подвигнув прочитати, як же та абстракція називається. Все ж таки, ну, я реаліст по своїй природі такий, людина тілесна. Читаю метаноя. Метаноя – це покаяння грецької мови. Я думаю, багато із вас чули це слово. Якщо не чули, то ми виправляємо сьогодні. Отже, покаяння. Грецькою метаноя. Але наші мови багаті, і українська, і грецька дуже багата, особливо щодо таких більш абстрактних понять, етичних понять, дуже багата грецька мова. І є синоніми різні. І от покаяння теж буває різне. І наша тема саме християнське покаяння, от саме ось метаноя. І я думаю, що коли вже на художній виставці картина абстрактна називається метаноя для широкої публіки, то уж лютеранам Бог велів, Святий Дух, щоб ми це слово пам'ятали, знали і могли перекласти буквально на нашу мову. Отже, метаноя, покаяння. Ну, головний переклад, головне значення – це зміна думок. Мета – це префікс, який означає зміна або переміна, а нос, нос, думка, розум, спосіб думок. Інші описові синоніми, які розширяють мати змінене серце.
Або відвернутися від гріхів, або змінити шляхи. Ми бачимо, сьогодні до Старого Заповіту звертається Іван Хреститель і каже: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому, змініть свої стежки. І якщо подивитися уже на це от значення цього слова, метаноя як покаяння, християнське покаяння, таке тлумачне буде пояснення саме метаноя в грецькій мові Нового Заповіту, діалект кайне, відвернутися від гріхів і піти за Христом. Ми підходимо до підніжжя Хреста Ісусова. Ми розуміємо, що там заплачено за наш гріх, і Господь помер за наші гріхи, і Він зняв з нас оці рукописання. Так, вибачайте, що ми тут в таких постбомбардовочних умовах, після ракетного обстрілу не все у нас тут красиво, але сенс зрозумілий. Там у Христа під ногами і наша смерть, і наш гріх, і влада диявола, все переможено. І тепер ми відвертаємося від гріха і йдемо за Ісусом Христом. І, дорогі брати і сестри, щоб так було, для цього нам потрібна робота Святого Духа. Чому так часто люди по-плотськи розуміють покаяння? Люди розуміють покаяння на рівні, знаєте, як там 5-6-річна дитина, чи першокласник, чи 4-річний каже, я оце більш так не буду, розбив вазу, більше не буду. Особливо, коли ця ваза була остання, там, як у нас буває зараз в наших <laughs> обставинах життя. Тобто, люди плутають просто жаль через гріхи, сором через ті гріхи, які ми вчинили, і справжнім християнським покаянням. Коли ми розуміємо, що нашими гріхами ми ображаємо Творця, і що ми вже не можемо жити в гріху, і ми не можемо бути рабами гріха. І тоді ми під проводом Духа Святого йдемо за Христом. Це і є метаноя. В Новому Заповіті, в Старому Заповіті ви часом зустрічаєте слово покаяння, там не метаноя, а інше. Наприклад, Юда покаявся, потім пішов і повісився. У нього не було метаної. У нього був просто сум через те, що він вчинив жахливий такий злочин, що він так підло поступив. Він не міг далі з цим жити. Дорогі брати і сестри, якщо ми будемо справді серйозно ставитися до наших гріхів, якщо серйозно, якщо ми подивимось на них очима Господа, то ми теж не зможемо жити. Слава Богу, що часом Господь нас утримує від цього.
Але нам, християнам, треба розуміти, наскільки вони жахливі, наші гріхи. Кінець кінцем, як проповідує Петро на день П'ятдесятниці, що саме тим людям, які там зібралися, ваші гріхи, ви розіп'яли його. Тобто наші гріхи також стали причиною розп'яття нашого Господа. І хто нас може заспокоїти? Пам'ятаємо, питають мужі ізраїльські у Петра, у інших апостолів на день П'ятдесятниці, що ж нам робити? Покайтеся, і нехай кожен із вас охриститься в ім'я Ісуса Христа, і дара Духа Святого ви приймете. Це от наше християнське покаяння, метаноя, і це наше християнське життя. Дорогі брати і сестри, часом в церквах чуєш таке головне покаяння. Покаяння надзвичайно важливе. Але покаяння без Христа, або я вже не кажу про Юду, я не кажу про Саула, але я кажу про нас, коли ми своє покаяння ставимо на перше місце. Звісно, покаяння потрібне, тільки через нього і з ним ми можемо потрапити до Царства Небесне. Але, брати і сестри, пам'ятаємо, щоб ми, як домовлялися спочатку, не забули перше Христа, а друге, як ми вже з'ясували, нам не треба забувати Святого Духа, який справді нам дає покаяння. І також ми, брати і сестри, згадаємо сьогодні наш катехизис Лютера, в якому прекрасно все викладено, і також побачимо ціну покаяння. Забігаючи наперед, я думаю, багато із вас вже зрозуміли, до якого місця із катехизиса і з Петра я вас веду, чи Дух Святий нас веде. Але трошки пару слів все ж таки вже про це велике Слово Боже. В центрі у нас покаяння і ціна його, але ми бачимо перше грішника, пророка Івана Хрестителя. Грішника, поставленого закликати до покаяння. Ми бачимо цю аудиторію широку, яка виходить і визнає свої гріхи, і аудиторію верхів юдейських лідерів, які не приходили на покаяння. Коли ми читаємо тільки Матвія, можливо, це не так очевидно, але коли ми згадаємо Івана, Євангеліста, і особливо Луку, 7 розділ, і це у нас будуть 29 і 30 вірші, то ми побачимо, що ці люди не визнавали своїх гріхів і не хрестилися Івановим хрещенням. Наш Господь згадує, Луки 7:28, що між народженими від жінок нема більшого понад Івана, та найменший у Божому царстві, той більший за нього.
І ось реакції людей. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу за слушну і охрестилися Івановим хрещенням. Ми вже говорили, що і з покаянням, і вірою в Ісуса Христа, і з християнським покаянням ми можемо мати спасіння і потрапити до раю. І ось оці відкриті грішники, вони визнали і прийняли Іванове хрещення. Але фарисеї і законники відкинули Божу волю про себе і не хрестилися від нього. Вони відкинули Божу волю про себе, щоб бути охрещеними, щоб отримати прощення гріхів. А чому? Тому що вони уповали на власне виконання закону. Тому що вони думали, що вони, їхнє життя, воно достойне в очах Божих. Але, на жаль, без Христа ніяке нам покаяння, ніякі добрі справи нам нічого не допоможуть. І отже, наша тема про покаяння ми вже з'ясували, що таке метаноя. Відвернутися від гріха і піти за Христом, маючи певність в тому, що наші старі гріхи прощені. І навіть ті, що, на жаль, ми будемо чинити через слабкості нашої плоті попереду, вони теж будуть прощені, і Господь нас буде омивати і далі від наших гріхів. Але щоб ми не забули ціну покаяння. Покаяння не наше, а як ми з'ясували, заслуга Святого Духа і підстава яка? Христос, звісно. 1 Петра, перший розділ. Ну, я прочитаю ширший контекст, не тільки 18-й вірш. Уже до нас, як до охрещених, до тих, хто покаялися і далі живуть в покаянні. Петро каже, як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання. Колись ми не знали слова, колись ми не знали волі Божої, але тепер знаємо. Але тепер за святим, з великої літери, за святим, за Богом, що покликав вас, можна сказати, за Святим Духом, його робота в першу чергу кликати нас до церкви, будьте й самі святі в усьому вашому поводженні. Написано, бо будьте святі, я бо святий, Левит, 19 розділ, перші вірші. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. Так, боятися і любити Бога, як каже наш катехизис, як каже Мойсей. І у нас велике підбадьорення.
Ми бачимо, що ми недостойні грішники, але 18-й вірш. Знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений вам за останнього часу. І далі сказано, що тільки через Христа ми можемо вірити у Бога, вірити в Воскресіння. ЦІНА ПОКАЯННЯ – це кров Христа, дорога ціна. І, звісно, пам'ятаємо, що нам з вами потрібне змінене серце, змінене мислення. І, як ми наприкінці біблійного заняття сьогодні вже згадували, що коли ми боїмося Бога, ми боїмося грішити в першу чергу. Коли ми любимо Бога, то ми не хочемо і засмутити нашого люблячого небесного Вітця. І тим паче ми не хочемо знову розпинати Христа, як каже нам послання до євреїв, своїми гріхами. І, дорогі брати і сестри, нам потрібно також, пам'ятаємо, як Лютеровий катехизис каже, щоденне покаяння. Ми не один раз там покаялись, отримали там чи документ, там, чи прописку, право власності там на місце на небесах. Ні, нам потрібне щоденне покаяння. І пам'ятаємо, що це дарунок Божий, дарунок Святого Духа, і ми прочитаємо ще із Дій святих апостолів, 11 розділ наприкінці, коли приходить Слово Боже і Дух Святий лине на язичників. Симон Петро згадує про навернення сотника Корнилія і каже такі слова. Як я промовляв, злинув на них, на язичників, Святий Дух, як спочатку і на нас, тобто на день П'ятдесятниці. І я згадав слово Господнє, як він говорив. Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. І далі сказано, що Бог дав однаковий дар Духа Святого, тут говоріння мовами, надприродний такий дар, як ми віримо, апостольського часу. І тоді Петро каже, хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові? І говориться про навернення поган, і який підсумок у нас тут. Почувши, замовкли всі і Бога хвалили, говорячи, отож і поганам Бог дав покаяння в життя. Дорогі брати і сестри, Бог нам дав наше дочасне життя, Але Бог не хоче, щоб ми завершили його і провели вічність у пеклі. Тому Господь дав в цей світ, послав однородженого Сина свого Ісуса Христа. Далі більше Він дав Духа Святого, дав нам Писання, і Дух Святий привів нас сюди, до Христової Церкви. І Бог також дав покаяння. Не думаємо, що ми можемо щось вирішити, щось від себе. Від плоті може бути тільки плотське покаяння, як Лютер повторював, у Саула або у Юди. Але від Духа у нас християнське покаяння, коли ми вже навіть і не хочемо грішити, не тільки боїмося грішити, але і не хочемо грішити. І сьогодні ми небагато читали із нашого слова, ми зупинились на кількох тільки віршах, але пам'ятаємо, що в центрі цих віршів все одно є Христос. Це той Агнець Божий, як каже Іван в першому розділі, хто гріх світу на себе взяв і поніс. Це той, хто послав Духа Святого на день П'ятдесятниці разом з Отцем на церкву. Це той, хто послав Духа Святого в наші серця. І сьогодні Іван говорить про те, що ті, хто прийшли до нього, мають мати гідний плід покаяння. Отже, дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас і на цей тиждень, і на весь той час, поки ми будемо в цьому світі, приносити щодня гідний плід покаяння, життя освячення. На славу Божу. Амінь.